Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська, журналістка і ведуча. Сьогодні наша розмова відбувається в рамках комунікаційної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Говоримо з Тетяною Сіренко, заступницею директора з психологічного напряму Центру психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна». Вітаю, Тетяно.
Вітаю.
Коли варто ділитися своїм? А як, чи є якісь ознаки, як можна визначити готовність тебе чути або якусь базову довіру? Чи це зараз лише на рівні рівний рівному працює? Що каже ваш досвід?
Ну, я би не говорила про те, що це працює тільки на рівні рівний рівному. Це залежить від, від, ну, рівня ресурсності людей, з якою ти комунікуєш. І мені здається, що зараз дуже сильно змінюється оце і зміщається оце таке очікування, що говорити можна тільки з близькими людьми, там, або безпечніше говорити з близькими людьми. Бо зараз я бачу, як люди часто зустрічаються з тим, що їм безпечніше говорити з тими, хто їм не є дуже близькими. Ну, тому що наші близькі, вони теж можуть ранитися, або ми можемо турбу, ну, хвилюватись за їхню реакцію, нести якусь певну відповідальність. Тому як визначити, так, коли варто про себе говорити, я би сказала так, що про себе є сенс говорити тоді, коли ця розмова, от ви просто відчуваєте, що вона для вас підтримуюча, та, що вона вас не розхитує ще більше. І що кожне там слово чи кожна реакція людини, яка поруч, вона не стає для вас ще більш ресурсно затратною. А ще у людей можна просто запитувати, чи можу я тобі розказати зараз про себе. А, можна бути ще готовим до того, що людина може сказати, що так, але не вислухає.
Угу.
І це неприємно, це боляче, але сьогодні це може бути про нашу реальність. Люди зараз не завжди оцінюють можливості своїх, своїх ресурсів.
Дякую вам дуже. Це була розмова з Тетяною Сіренко, заступницею директора з психологічного напряму Центру психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна». Я Тетяна Трощинська, журналістка і ведуча, і ця розмова відбулася в рамках комунікаційної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство».